Хату, якій майже сто п'ятдесят років, переобладнав під музей української культури Олександр Видавський із села Яришівка. В експозиції триста двадцять п'ять хусток, двісті сорок глиняних глечиків та понад двісті сімдесят вишитих рушників. Суспільному розповідає, українською культурою цікавився завжди. Експонати для музею збирав чотири роки.
Я приходив додому, я кожну ниточку перебирав і відчував, як людина вложувала туди душу. Кожна річ, я вже бачив, де вона має бути. Полички, це і все. І я тепер зупинитись не можу. Тобто кожна, кожна річ має свою історію, і я їй даю друге життя.
За професією Олександр – ландшафтний дизайнер. Спершу експонати в музей купував за власні гроші, розповідає. Згодом рушники та глечики почали приносити друзі та знайомі. В експозиції має вишиті сорочки та сукні, яким понад сто років.
Це Калинівський район, це Тиврівський регіон, Тиврівська вишивка, це Томашпільська культура. Цій рубасі сто вісімдесят років,
Окрему кімнату Олександр відвів під виставку вишитих картин. Таких має вісімнадцять. Найстарішій, каже, сто сорок років.
вишита на простому полотні великим хрестиком. Вона в ідеальному стані, але вона під стеклом, щоб не попадала туди волога.
Є у колекції тарілки ручного розпису.
Ритунський розпис зелений. О. І це була вона розмальована в п'ятдесят другому році. Це петриківський розпис на дереві.
А в цьому приміщенні раніше була стайня, тепер тут глиняні глечики. Олександр побілив стіни, підбив стелю, встановив полиці.
Є горнята, глечики і казани. Казани – це в печі варилося на борщ на всю сім'ю. І є ось горнята-близнята. Кожен глечик, якщо зараз його взяти, то навіть відчувається запах праженого молока.
Серед експонатів ткацький верстат, якому сто років, дерев'яні ночви, в яких в давнину замішували тісто на Великдень, маслобійка та столярне приладдя.
Найстаріша річ – це решето. Решето зроблено з мочового пузиря вола. Вичинене, якимось гвоздиком розкалювали гвоздик і прокалували рівномірно так, щоб це.
У хаті музею відвідувачів приймати не буде, каже Олександр. Сільську хату хоче зробити етнотворчим осередком, в якому народні умільці проводитимуть тематичні майстер-класи. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.